Слава Україні! З вами Валентина Стрілько. І ми продовжуємо цикл історичних нарисів, коротких нарисів про історію сіл Бориспільщини, зокрема Гнідина і Вишеньок. Цю історію я досліджувала в різних архівах і музеях впродовж 10 років. І сьогоднішня наша лекція, коротенька лекція, буде присвячена періодам проживання людей на території сіл Гнідина і Вишеньок. Коли заглиблюємося в цю історію, то у кожного, хто вивчить її, повинно виникнути почуття обурення до сфальсифікованої історії московитів стосовно нашої рідної історії України. Вони претендують на нашу історію, а наше з вами завдання, так як і хлопців на фронті, сьогодні тримати удар, непростий удар наших ворогів. А ми з вами будемо вивчати історію України і доводити всім, кожному, хто де має можливість, про те, що історія нашої України абсолютно почалася за декілька десятків тисячоліть до того, коли виникла Московська загарбницька імперія, царство Московське. Отже, проживання і періоди проживання. Гнідин і Вишеньки, за даними археологів, які проводили тут розкопки, а проводилися розкопки на території Гнідина і Вишеньок, починаючи з 1901 року, ще при царизмі. Московити цікавилися нашою історією, вони проводили розкопки і забрали багато знахідок до себе в Москву, щоб потім розказувати, що це їхня територія і їхня історія. І проводилися такі розкопки відразу після Другої світової війни, в 48-му році, проводилися в середині ХХ століття. І висновок наших археологів, всіх, хто тут працював у Гнідині і Вишеньках, єдиний, що таких сіл багатих на історичну спадщину України в Бориспільському районі і в Київській області немає. Тут ми можемо бачити всі періоди розвитку різних культур, починаючи від 20 тисяч років до нашої ери.
Зокрема, я хочу прочитати із своєї книжки нариси історії села Вишеньок на перехрестях тисячоліть вона називається. Періоди проживання людей на наших землях Гнідина і Вишеньок з найдавнішого періоду. Зокрема, доба пізнього неоліту, 20-11 тисячоліття до нашої ери, доба мезоліту, 9-7 тисячоліття до нашої ери, доба міді, 5-3 тисячоліття до нашої ери. Це все на основі розкопок, які тут проводилися. Дніпродонецька культура, 5-3 тисячоліття до нашої ери. Трипільська культура, 5-3 тисячоліття до нашої ери. Доба бронзи або неоліту, 3-1 тисячоліття до нашої ери. Особливо багато було знайдено археологами періоду доби бронзи, знахідок і трипільської культури. Це у наступних лекціях ми більш детально на цьому зупинимося. Середньодніпровська культура, 3-2 тисячоліття до нашої ери. Тшинецька культура, середина 16-го, середина 12 століття до нашої ери. Білогрудівська культура, 11-9 століття до нашої ери. Ранній залізний вік, 8-4 століття до нашої ери. Ви, можливо, навіть стомлюєтеся слухати от періоди оці становлення культур, різних культур на території цих сіл, і, зокрема, це і характерно і для багатьох районів України. Але ми мусимо це знати, щоб протистояти московській пропаганді, яка хоче забрати нашу історію і культуру і присвоїти її собі. Ранній залізний вік, 8-4 століття до нашої ери. Чорноліська культура, 10-перша половина 7 століття до нашої ери. Скіфський період, 7-3 століття до нашої ери. Дуже цікавий період, і є багато знахідок цього періоду. Підгірцівсько-милоградська культура, 6-3 століття до нашої ери. Зарубинецька культура, 2 століття до нашої ери і 2 століття нашої ери вже. Ранньослов'янський період, 6-7 століття нашої ери. Давньоруська держава, 9-13 століття нашої ери. Дуже теж цікава історія періоду Київської Русі, історія Гнідина і Вишеньок. Теж будемо зупинятися в наступних лекціях. Давньоруська держава, 9-13 століття нашої ери, як я вже сказала, Городище, 12, перша половина 13 століття нашої ери, Це окремо городища були розкопані на території Гнідина і окремо на території Вишеньок. Давньоруське селище 12-14 століття нашої ери, доба Київської Русі 11-14 століття нашої ери, городище теж відкопане 17 століття в Вишеньках і весь період проживання людей, становлення нашої української культури аж до 18 і 19 століття. Ось такий цикл всіх розвитку всіх культур ми можемо бачити на прикладі саме сіл Гнідина і Вишеньок. Вони дуже чітко віддзеркалюють всі етапи розвитку нашого українства. І якщо б я зараз зачитала, я не буду зачитувати, але в цій книжці моїй «На перехрестях тисячоліть» є більш конкретна періодизація, де що знайшли наші археологи під час розкопок. Ну, скажімо, це починаючи від стоянки і поселення 5-3 тисячоліття до нашої ери, це трипільська культура, доба бронзи, ну це десь близько 40 назв, де були знайдені рештки поселення людей цих періодів, які я вам щойно прочитала. Звичайно, якби не московська агресія по відношенню до нашої держави впродовж багатьох століть, звичайно, якби не наша байдужість до нашої історії, нашої культури, вихована особливо за часів царату і часів радянської влади в ХХ столітті, бо тоді заперечувалося, от як і зараз заперечує Путін, існування нашої держави і нашої культури, каже, що такої не було. А ми повинні говорити, що вона ось є, доведена археологами, розкопками. І якби не наше оце байдуже ставлення, виховане, як я вже сказала, московитами впродовж сотень років у нашого покоління, коли відбирали нашу пам'ять історичну, коли знищували нашу культуру, коли заборонялися наші традиції, коли просто розстрілювали за те, що Люди читали українські книжки і молились українською мовою. То, можливо б, на території Гнідина і Вишенок було б знайдено ще тисячі і тисячі історичних пам'яток, які б стали основою і гордістю нашої нації в період от зараз важкого становлення нашої держави. Але що ми бачимо на місцях давніх поселень, де проводилися розкопки нашими українськими і російськими археологами? Сюди з Москви теж часто приїжджали. Ми бачимо намиті піски, ми бачимо палаци забудовані, ми бачимо зруйновані повністю ті місця, де ще можна було проводити розкопки, де зазначені були ці місця як історичні місця, де не можна проводити забудови, вони повністю знищені. Я зверталася, наприклад, по Гнідину до Київського обласного управління культури із офіційним запитом, що є інформація, історична інформація археологів про те, що такі-то, такі-то стоянки були таких-то, таких-то періодів, де вони і в якому стані, чи ви знаєте? Мені прийшла відповідь, що в Гнідині на межі Бортничі Гнідина, там під лісом, хто мешканець Гнідина, то вони знають, була стоянка трипільської культури, а також ще ранішого періоду. Але вона знищена. І що б ви думали, там брали наші славних прадідів, великих правнуки погані. Вони брали і черпали ту землю і продавали її тим забудовникам, які сюди приїхали, бо тут же ж дуже чудові, прекрасні місця. Так само і у Вишеньках, біля озера Баклажного, де проживали наші прадавні прекрасні представники цивілізації трипільської культури. Там повністю все перерито і цілі нові котеджні містечка зведені. І я теж писала декілька разів до сільської ради Вишенської, ще тоді була голова Тетяна Григорівна, що ж, бо вона ще, це ще до неї почалося, але вона ще там виділяла землі під забудови.
що там є історичні місця, які не можна, згідно нашого законодавства, руйнувати, перш ніж не провести там розкопки. Але відповідь була однозначна, що нічого цінного там немає, ми нібито не там це все робимо, і від ці відписки вони, звичайно, боляче торкалися струн моєї душі, тому що руйнувати отаке багатство, мабуть, ні один народ собі б не дозволив цивілізований. Але із всього цього страшного виру, нищення наших цінностей ми повинні зробити єдиний висновок. Ми повинні згуртуватися навколо вивчення нашої справжньої історії, бо той, хто не знає своєї історії, той не вартий майбутнього, той не може збудувати майбутнього, якщо ми не знаємо нашої історії. Я сподіваюся, що всі, хто нас дивиться, буде вивчати історію України, сам зацікавиться, бо це сьогодні так потрібно нашій Україні, яка сходить кров'ю від московської агресії. Всім дуже велике дякую за те, що ви прослухали нашу коротку історичну лекцію. До нових зустрічей!